Вітаю вас, майстрині! Сьогодні зв'яжу разом з вами мочалку для душа із джуту. У мене чудовий джут нуль вісім міліметрів. Магазин, в якому я купувала джут, залишу посилання під цим відео. Я купила дві маленькі бобінки, вже зв'язала декілька мочалок собі, собі одну і декілька своїм знайомим. Вона виходить дуже така м'якенька, дуже гарно відшелушує усе зайве зі шкіри, не царапає завдяки тому, що джут нуль вісім міліметрів. Інший джут вам не рекомендую більшого розміру, буде трошки грубовато йти по шкірі. В'язати я буду гачком. Це в мене гачок номер чотири. І почну. Набираю двадцять повітряних петель плюс одна додаткова. чотири, двадцять плюс одна. Бачите, я набирала доволі таки вільно, щоб воно було не стягнуто, не туго. І починаю в'язати напівстовпчики з одним накидом в оцю середню перемичку. Три петлі на гачку і пров'язую все разом. Далі шукаю наступну перемичку, накид на гачок зробила і протягую все разом. Ось дов'язала я майже до кінця перший ряд. Зараз пров'яжу ще дві петлі. Роблю дві повітряні петлі, повертаю в'язання і далі роблю накид на гачок так само і за задню перемичку буду в'язати напівстовпчики з одним накидом за ось цю задню перемичку.
Таким чином, з цього боку формується нібито така косичка, і завдяки цій косичці вона буде чередуватися по всій довжині мочалки і буде такий рельєф утворювати. І завдяки цьому рельєфу буде дуже добрий скрабуючий ефект на шкірі. Вона буде гарненько відшелушувати зайве, зайве те, що є на шкірі. Ось, бачите? Далі до кінця ряду в'яжу знову дві повітряні петлі, розвертаю в'язання і так само буду в'язати за задню перемичку вже з цього боку, а косичка буде формуватися ось тут. І так, буду в'язати довжину мочалки приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, але ви можете заміряти по своєму бажанню ту довжину, яку ви хочете, можливо, ви не дуже довго хочете мочалку, або навпаки довшу, але враховуйте, що коли ви нею будете митися, намилюватися, вона буде розтягуватися. Коли я пров'яжу свої сантиметри, скільки мені потрібно, ми з вами зустрінемось, і я вам покажу, як зв'язати ручки до цієї мочалки з обох боків, щоб її було зручно брати за руки, наприклад, терти себе на спині. Тому приємного вам в'язання і рівних петель. Закінчила я в'язати полотно мочалочки. Ось так це виглядає з обох боків. Зараз замірюю, скільки тут сантиметрів. тридцять два сантиметри тут у мене. Але вона ще, враховуйте, вона ще потягнеться, коли ви будете митися, як в довжину, так і в ширину. Коли вона намокне, ви будете нею користуватися, вона буде трошки довше. Тепер переходжу до в'язання ручок. Я закінчила ось тут. І зараз буду набирати цепочку із повітряних петель, доволі таки довгу, щоб е, зробити її ось так. Я буду вільно набирати. Можна зробити два варіанти ручок на вибір. Це просто по-лінивому набрати цю цепочку з повітряних петель і зафіксувати з іншого боку. Тоді вийде просто тонесенька ручка, за яку ви будете триматися.
Я не рахую кількість петель, я зараз буду просто от на око, от приміряючи разом з вами, чи достатньо довжини, і там десь і завершу. Так, де ця мочалочка? Враховуйте, що коли воно намокне, також потягнеться. В принципі, нормально, вже можна фіксувати, і ця сторона буде готова, а з іншого боку просто приєднати ось тут кінчик джуту і почати вив'язувати цепочку з повітряних петель і зафіксувати з цього боку на вузлик. Це як е, перший варіант. Другий варіант, мені він подобається більше, це, це зараз е, почати в'язати на півстовпчики з одним накидом, а потім зафіксувати, просто прив'язати ось тут кінчик, е, щоб утворилася ця ручка. Так буде ручка мочалки трошки товщою, її буде зручніше тримати в руках, коли ви будете митися. Так, до кінця в'яжу зараз напівстовпчиками з одним накидом і з вами зустрічаємося. Ось дов'язала я майже до кінця. Тут ось залишилось буквально трошечки. Тепер я фіксую цю половинку тут за цю петлю, протягую і обрізаю. Кінчик я зараз зроблю вузлик тут і протягну його вздовж. Тепер мені потрібно приєднати цю частинку ось сюди. Ось так виглядає ручка. Для цього я відрізаю кінчик джуту і зараз просто приєднаю його до цієї мочалки. Протримую зараз, зав'яжу вузлик, але це ще не все. Я бачу, ось, бачите, цей кінчик ще не зафіксований, тому тут протягую все ось так разом, так нібито прошиваю сюди з іншого боку. Так, щось не те захопило.
Не хочеш, да? Давай ось так. Угу. Зараз я тут знову зав'яжу вузлик і кінчики заховаю вже вздовж цього полотна мочалки. Ось так це виглядає. Цей кінчик також зараз протягну тут вздовж полотна мочалки. І з іншого боку, ось тут, де немає, да, цього кінчику, я починаю вив'язувати ланцюжок повітряних петель. Так само розвертаюся, фіксуюсь тут, і за ось цей кінчик я фіксую ось цю половинку. Мені вже не потрібно відрізати шматочок рафії. Тому ось така чудова мочалочка, бачите, вийшла. Вона, вона дуже така ніжна, приємненька на дотик. Ви коли собі її зв'яжете, ви мене зрозумієте. Дуже гарна мочалка.